Учнів школи номер сімнадцять міста Житомира директор закладу Марія Сервачук називає великою багатонаціональною родиною. І спортивні захоплення дітей розпочинаються тут саме з уроків фізкультури.
Наш олімпійський резерв – то наше майбутнє, майбутнє нашої школи, нашого міста і, головне, нашої країни. Я впевнена, що на сьогоднішній день наша школа може з певністю сказати і отримати статус школи Олімпійського резерву, бо нам є чим гордитись, наші діти – найкращі спортсмени.
У кожного юного спортсмена власні захоплення. Гімнасти, дзюдоїсти, легкоатлети, баскетболісти та футболісти своїми нагородами приносять славу школі та пропагують здоровий спосіб життя.
Уже шесть лет будет, как я занимаюсь в этой команде и баскетболом. Первое место в области, второе есть у нас, э, четвертое мы заняли на Украине. Э, Также мы участвуем сейчас в первенстве города, играем, ну, надеемся, что займем первое место.
У нас есть кем гордиться. Вы сегодня видели, сколько у нас медалистов есть, сколько у нас призеров, сколько у нас сборников областных команд. У нас дети занимаются различными видами спорта. Мы очень рады, что мы привили им любовь к этим видам спорта, и что они регулярно ходят. Вы уже слышали, сколько у нас даже олимпийские есть участники, наша Юля. У нас подрастает, по этом же виде спорта подрастает еще один, восьмое место у него на Украине, у Жени Годованого по триатлону.
Окремі випускники школи продовжують спортивні традиції, присвячують своє життя саме спорту. Юлія Єлістратова, учасниця Олімпійських ігор, з вдячністю згадує шкільні роки у закладі і з задоволенням відгукнулась на запрошення колективу виступити на відкритті Олімпійського коридору перед школярами.
Никогда не хочется останавливаться. Э, Новые победы – это еще больший стимул для достижения новых целей. Э, То есть всег- всегда можно стремиться к еще более высоким победам. А, Стараюсь никогда не думать о поражении, настраиваться на позитив, на хороший результат.